Мене звати Петро, я працював лісником у Тульчинському лісгоспі. Коли я почав з ними боротися з цією корупцією лісхоза, вони мені кинули коктейль в хату і спалили. І факти там, сімейний подряд іде в Тульчинському лісхозі. Директор дважди звільнявся з роботи. І всю команду собі підібрав таких, які були вигнані з роботи, він їх підібрав, бо вміють добре красти. Самооборона, я з ними мав спільне отношення, затримувала машини з лісом, з дубом, ставили на площадку їх, в течение суток двох розбиралися, і машини ці уходили з лісом. Зараз директор вигнав всіх шоферів з лісхоза в отпуска на свій счет. А в нього є дві фури і Урал з маніпулятором, і він заробляє на государстві, собі в карман гроші відкладає. А люди ходять з протягнутою рукою, бо не мають де за що хліба купити. І хлопці мені кинули коктейль, коли я почав з ними боротися, кинули коктейль в хату, все згоріло, в чому був одітий, то лишилось. Відкрите уголовне діло, міліція кришує. Я писав в усі інстанції, де тільки міг, і був в Генеральній прокуратурі, в антикорупційне бюро, кругом писав. І тільки отписки приходять, ніякої немає нікому діла, ніхто нічим не займається. Прокурор у Тульчині, скільки я йому писав, в мене є флешка є, я можу дати кореспондентам, і бумаги всі в мене є.
У вас ще одна хвилина. Хвилина, будь ласка.